Їдемо по об'їзній на ка пе пе Ужгород, як їхати на границю словацьку. Шановний, зупиніть автомобіль негайно, інакше буде до вас застосована вогнепальна зброя.
На землю! На землю, я сказав! На землю! Лягай быстро! Руки за голову!
На землю!
Руки за голову! Я ск-
Руки за голову, а не за спину! Кайданки.
Кайданки! Вируби сирену. Вируби сирену. Руки, я сказав!
За голову! Другу руку!
Другу руку!
Спокійно!
Не рухатись, я сказав!
Я не рухаюсь.
Лежати!